Вітаю вас на каналі Українська для всіх. Сьогодні пишемо диктант для 5 класу. Білочка. У тексті 90 слів. Зверніть увагу в диктанті на такі орфограми та пунктограми. Серед орфограм ненаголошені голосні, зокрема у коренях з чергуванням, написання сумнівних приголосних, уживання м'якого знака, написання не зі словами. Серед пунктограм однорідні члени речення та складні речення. Починаємо. Запишіть, будь ласка, назву. Білочка. Білочка. Після назви записуємо текст. Він складається з трьох абзаців. Уважно послухайте перше речення першого абзацу. День від дня холоднішало, опадало листя. Записуйте речення з абзацу. День від дня холоднішало. Опадало листя. Перевіряємо. День від дня холоднішало. Опадало листя. Слухаємо наступне речення. Пташки хутко збирались великими зграями і дзвінко, галасливо прощалися з рідними лісами й полями. Записуйте, будь ласка. Пташки хутко збирались великими зграями і дзвінко, галасливо прощалися і дзвінко, галасливо прощалися з рідними лісами й полями.
Перевірте. Пташки хутко збирались великими зграями і дзвінко, галасливо прощалися з рідними лісами й полями. Наступне речення. Вони мусили відлетіти далеко у вирій, бо тут узимку для них було холодно і з їжею важко. Записуйте. Вони мусили відлетіти далеко у вирій, бо тут узимку для них було холодно і з їжею важко. Перевіряємо. Вони мусили відлетіти далеко у вирій, бо тут узимку для них було холодно і з їжею важко. Наступне речення записуємо з абзацу. Білочка зручно вмостилася в дуплі тремтливої осики. Абзац. Білочка зручно вмостилася в дуплі тремтливої осики.
Перевіряємо. Білочка зручно вмостилася в дуплі тремтливої осики. Послухайте наступне речення. Дупло було маленьке, тому часто вночі дощ мочив її до кісток. Записуйте. Дупло було маленьке. Тому часто вночі дощ мочив її до кісток. Перевірте, будь ласка. Дупло було маленьке, тому часто вночі дощ мочив її до кісток. Наступне речення записуємо з абзацу. Білочка дуже сумувала. Білочка дуже сумувала. Перевірте. Білочка дуже сумувала. Наступне. Вона розпитувала всіх, як їй переправитися на той бік ставка і знайти стару ялинку. Записуйте. Вона розпитувала всіх, як їй переправитися на той бік ставка і знайти стару ялинку.
Перевіряємо. Вона розпитувала всіх, як їй переправитися на той бік ставка і знайти стару ялинку. Останнє речення. Слухайте уважно. Та ніхто точно не знав дороги до ялинки і не мав часу її шукати. Записуйте. Та ніхто точно не знав дороги до ялинки і не мав часу її шукати. Перевіряємо. Та ніхто точно не знав дороги до ялинки і не мав часу її шукати. Диктант написано. Зараз я прочитаю весь текст. Перевірте, будь ласка, написане. Білочка. День від дня холоднішало, опадало листя. Пташки хутко збирались великими зграями і дзвінко, галасливо прощалися з рідними лісами й полями. Вони мусили відлетіти далеко у вирій, бо тут узимку для них було холодно і з їжею важко. Білочка зручно вмостилася в дуплі тремтливої осики. Дупло було маленьке, тому часто вночі дощ мочив її до кісток. Білочка дуже сумувала. Вона розпитувала всіх, як їй переправитися на той бік ставка і знайти стару ялинку. Та ніхто точно не знав дороги до ялинки і не мав часу її шукати. Текст для перевірки, критерії оцінювання та посилання на інші диктанти дивіться під відео. Друзі, щиро дякую за кожен пальчик вгору на підтримку українського каналу, за ваші коментарі, поширення та підписку. До нових зустрічей на каналі!